Водіїв заохочують до дотримання правил дорожнього руху. Представники громадської організації «Комітет транспортної безпеки» вже друге провели регіональний конкурс «Територія безпеки». Акція дає змогу визначити перевізників, які найкраще знають правила дорожнього руху. Конкурс проводили ще у минулому році. Тоді участь брали лише спеціалісти з безпеки. Втім, цьогоріч вирішили дещо змінити умови конкурсу. Тепер оцінювали усіх охочих працівників автопідприємств.
Побачили наміри перевізників приймати участь, популяризувати законодавство з безпеки дорожнього руху.
Призові місця зайняли перевізники з Самбірщини та Борислава, а от перемогу одержало львівське А Т П чотирнадцять шістсот тридцять один. Нагородили лідера іменною статуеткою переможця, а також подарували принтер. Втім, не образили й тих, хто не дійшов до фіналу. Усі учасники отримали аптечки, методичні посібники та різноманітні сувеніри. Організатори конкурсу «Територія безпеки» радять перевізникам з усієї України добряче вивчити правила дорожнього руху.
На наступний рік ми плануємо провести розширений конкурс, який матиме вже всеукраїнський формат, і ми визначатимемо за відповідною кваліфікацією територію безпеки руху.